Піхальонок, Танчик. Танчик далі до штрафного, Довбик, але не вдається протиснути Чоботенка. Кутовий. Ще один корнер для господарів. Навішає Піхальонок. Удар! І забиває Дніпро один! Забиває у компенсований час Едуард Сарапій. Забиває, ну і ви все бачите. Ви бачите радість лави запасних. Знову на тоненького, знову в компенсований час. Але вдається, вдається дотиснути Колос. Едуард Сарапій з великою ймовірністю забиває переможний м'яч у цій грі.
Гол у ворота команди «Колос» забив Едуард Сарапій, номер п'ятий.
Ну, нарешті усміхнувся Олександр Кучер. Забиває дніпряни. Сарапій пробиває. М'яч із рикошетом від спини Кравченка летить у кут воріт. Не дістає Фесюн. І рахунок стає два один на користь дніпрян. Наскільки ж важливий м'яч забиває Сарапій.